Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. Реєстрація актуального місця проживання. Особи з тимчасовим захистом повинні повідомляти про зміну адреси протягом трьох робочих днів, якщо планують проживати за новою адресою понад п'ятнадцять днів. Тут усе без змін. Це згідно закону, у вас є три робочих дня, аби повідомити про зміну адреси. Якщо не повідомити, залежить на кого попасти. Можливо, буде виписаний штраф до трьох тисяч крон, або вас е, на словах як пожаліють та відпустять без штрафу. У разі скасування реєстрації місця проживання в реєстрі Міністерства внутрішніх справ ви будете автоматично зареєстровані за адресою відповідного територіального відділення Міністерства внутрішніх справ. Тобто, якщо у вас не буде актуальної е, прописки, вас зареєструють автоматично за адресою територіального відділення Міністерства внутрішніх справ. Якщо ваша адреса залишається зареєстрованою там понад дев'яносто днів, тобто три місяці, ваш тимчасовий захист припиняється в момент закінчення цього терміну. Скасування зареєстрованого місця проживання може статися, наприклад, через неправильне повідомлення про зміну адреси. Я раджу повідомляти про зміну адреси, а також про усі зміни особисто, відвідавши Міністерство внутрішніх справ, поліцію по ділам іноземців або КАЦПу. Не довіряти агентурі та іншим помагалам. За заявою надавача житла, тобто господаря, наприклад, або на підставі перевірки легальності перебування поліцією Чеської Республіки. На сьогоднішній день за це дуже взялася поліція Чеської Республіки. Вони перевіряють проживання, прописки, приїжджають додому і перевіряють, хто проживає за адресою, хто зареєстрований, а хто по факту проживає. Тому що дуже багато людей купляють собі прописку та не проживають за цим адресом. Так, також хочу звернути вашу увагу, якщо у вас, наприклад, ви змінили адресу, поїхали додому у відпустку і відклали на потім усю, усі ці як бумажну волокіту. У вас, наприклад, вже є нова квартира, але ви ще там не прописані, і у вас ще залишилась, наприклад, заява надавача житла вашого минулого господаря, підтвердження, що ви там проживаєте, або багато думають, що договор о жильє залишається дійсним. Це не так. Якщо ви вас вже за заявою надавача житла відписали з цього місця проживання, але у вас залишились документи підтвердження, наприклад, до кінця року чи на два роки, але вони вже не дійсні. Багато думають, що якщо там указана дата до кінця року, а ви вже на сьогоднішній день там не проживаєте, та ваш господар вже написав заяву, що ви там не проживаєте, ці документи вже не дійсні. Звертайте на це увагу і раджу повідомляти про усі зміни протягом трьох робочих днів Міністерство внутрішніх справ, поліцію по ділам іноземців або в КАЦПУ, щоб у вас не виникли будь-які проблеми. Я вважаю, що це відео буде корисним для людей, які вже мають тимчасовий захист або хочуть приїхати до Чеської Республіки. Кому воно сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписатися на мій канал. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей!